Це чистки, це вивозили людей, і там просто тяжко було зберегтися українцям. Але також не можна сказати, що сьогодні там не чинять спротив і не намагаються любими силами сказати, що Схід – це є Україна, і ніхто її не збирається нікому віддавати. Рік тому, коли почалася повномасштабна війна, дуже багато зі Сходу приїхало людей до нас. Бережани не стали винятком. Ви пам'ятаєте, як ми чекали, як ми приймали людей, як ми допомагали. Але з деякими особисто в мене зав'язались дуже гарні дружні стосунки. І ми навіть почали думати вже про якісь спільні проекти. Бо десь, знаєте, людина творча, вона не може законсервувати себе, на місяць. Але потім все рівно душа потребує свого. І, на моє щастя, я познайомилася з дуже цікавою людиною. Тим більше, що я ніколи не скривала, що я родилася в Донецьку, і Донецьк, і Східна Україна для мене то є моя перша батьківщина. І стільки, скільки мені в моєму дитинстві дав Донецьк, то повірте, таких яскравих спогадів я не можу сказати за своє село, бо воно в мене було пасти корову, робити на городі. А коли я приїжджала в Донецьк до баби, то там приїхали внуки. От внуками я була на східній Україні, а тут ми були дешева робоча сила. Ну це нормально, для Галичини це норма речей була. Діти мали працювати, ну, бо так мало бути. Тому я завжди, коли мова заходить за схід, то в мене якесь таке особливе відношення. І я дуже дякую долі, що я зустріла людину, таку ж творчу, таку ж, яка так само боліє за свою батьківщину. Це Volodimir berezin, він журналіст, краєзнавець. Він був один з ініціаторів, щоби його місто, ну, рідне місто, але рідне місто по професійній діяльності перейменували зі Артемівська на Бахмут.
Вернули.
Як?
Вернули.
Вернули, так, вернули ім'я, вернули.
Не перейменували.
Тому що ми всі знали Артемівськ, завод шампанських вин, а ми ніхто не знали, яка там потужна історія. Знову ж таки, подивіться, як не могли знищити, то давали інше ім'я, і все рівно, а інше ім'я – це вже інша історія. І тому ми сьогодні хочемо презентувати вам ролик, але я б хотіла, щоб ви вам слово дати зараз чи пізніше?
Пізніше.
Пізніше.
Отже, ви знаєте, я дуже вдячна пану Володимиру, бо, повірте, я знаю за Донецьк і за Донеччину, ну, ближче до Донецька. То, що моє, то я завжди знаю. Ну, те, що поряд з Донецьком Бахмут, і настільки він глибоко історичний, наскільки там факти. Я просто цей тиждень, поки ми готували цей ролик, я стільки інформації переварила вже і не тільки за Бахмут, я вже пішла і далі, і в Соледар, і в Слов'янськ, і далі. Це Україна, це настільки Україна, і настільки ми її, на жаль, не знаємо. І я не знаю навіть, як так зробити, щоб ми її знали. Бо того, що ніхто вже нам тоді не скаже, що там, а ми знаємо, що якби не Катерина, не було би Одеси. Якби не Петро І, не було би того. Якби ще там хтось не було би то, вибачте, шановні, та це споконвічно наші українські землі, і там були наші племена, потім наші козаки, а потім прийшли зі Сходу, все знищили і почали вчити нас жити. Ну, я не знаю, як вас, але мене то дуже сильно задіває. Отже, подивіться, спочатку просто подивіться, що ми презентуємо, а потім пан Володимир вас вже ближче ознайомить. Прошу. Бахмут,
Добрий день. А коли я буду говорити, ви можете мене просто тримати?
Що, прищурилися, кацапузі? Не чекали Кондратія? Мало вас, паскуд, ми по гілякам розвішували, голови рубали. Знову полізла мерзота. Мало ви, бусурмани, тремтіли від нас, мало верещали, Кондрашка хватить, знову розбудили москалі погані мій дух вільний, казацький. Тепер же точно я вас хвачу. Ага, вже підійшли до мого Бахмуту, вже побачили мене в його самісінькому центрі. Дивіться, дивіться уважно, то смерть ваша. Так, я Кондратій Булавін, атаман бахмутських донських казаків та соліварів, зараз кам'яний, неживий, який стояв тут у Бахмутській фортеці 315 років тому. Так, я не можу, як в ті роки, сам різати та рвати вас на шматки. Але ви добилися свого. Ви розбудили мій дух, який вселився зараз у сучасних хлопців-запорожців. Тепер тут, в Бахмуті, вони виконують те, чому я навчав своїх казаків. Побачили москаля, ніякого роздуму. Він Відразу рубіть йому голову. Як і тоді Московія руйнує, знищує наш Бахмут. Тоді Петро І, зараз пуйло, ллють кров українців, вбивають все живе. Але ви не розумієте, з чим зіткнулися, не розумієте, що розбудили, що підняли на свою погибель. Як тоді Петро зі своєю зграєю мене боялися, ще цілий рік мене страчували вже мертвого, голову відрізали, на шпади надівали, ставили перед Бахмутом. А чому б не боятися? Я вбив ставленника царя Юрія Долгорукого і багато всього високого шобла. Тепер прийшла черга самого пуйла, і це неминуче. На жаль, я тоді не зміг підняти проти Москви ні шведів, ні Мазепу, хоча волав: підіймайся, світ, підіймайся, Європа, підіймайся, Скіфія на Московію, царство Антихристу, бо пізно буде, не почули. Але тепер весь світ зрозумів та об'єднався навколо українців. Зараз ми, булавінці, відродилися і добиваємо вас, кацапів, руками неймовірних українських хлопців, сучасних казаків. Розбудили, отримуйте силу народного духу, народного гніву не спинити. Кондратій вас хватить, беззаперечно хватить. За волю, за правду.
Ми сьогодні сюди не запрошені, не чекали нас тут. Ми свої запрошені, нам не випадуть суд. Бери штурм не бери, відкривай мерзота двері. Ми прийшли вже я. Просто не будь лякись, хтось зависне на гіляці. Ми прийшли вже я.
Просто тримати, тримати. Так, можна, да? Дякую.
Тепер мусите все пояснити.
Так, ну, а що, комусь щось не зрозуміло? Невже комусь щось не зрозуміло? Справа в тому, що дуже проста річ. А зараз Кондратій Булавин, от у нас тут бахмутяни є, він знаходиться, пам'ятник Кондратію Булавину, який було споруджено в 1971 році на честь 400-річчя Бахмута, 1571 рік. Ви розумієте, що ми теж для Донбасу це взагалі там 100 років, а нам скоро 500.
І в центрі міста стоїть пам'ятник Кондратію Булавіну. Так? Так, це, ну, насправді це бахмутський казак, який варив сіль, а там були і донські, і запорізькі. Вони були разом. Так, і коли зараз туди, то він стоїть прямо біля річки, і фактично там же ДРГ постійно, і вони доходять. І зараз вони підійдуть, сфоткаються з ним і скажуть: о, донський казак, тут завжди була Росія. Справа в тому, що ми просили всіх, щоб говорили про це, але ну, якось не сильно про це прозвучало. Якраз Кондратій Булавін символ антиросійський, ніякий не російський, тому що вони були, для них москалі це взагалі головні вороги були, розумієте? І він дійсно говорив, про нього це офіційно сказано, це не хтось там придумав, це історики, які зробили цю парадигму, який Великий Петро, вони писали, що Кондратій Булавін хотів зробити ось, яка б зруйнувала Московію. Він просив шведів, Карла, щоб він пішов проти Петра, Мазепу, але вони ще, так, знаєте, не дуже хотіли. Донські казаки повинні були підтримати і підтримали тоді Кондратія Булавіна. Астраханські татари і ногайці. І оця ось Кондратія Булавина повинна була знищити Московію. І вся Москва тремтіла. І от на Заході вони не знають, а на Сході і в центрі знають цей вислів «Кондратій хватить». Це як параліч хватить, це Кондрашка хватить, це відомий вислів. І вона тремтіла і говорила «Кондратій хватить». Тобто історія може хтось придумав, а вислови вони залишились. Це факт, це беззаперечно. Кондратій хватить москалів. Які там донські казаки москалі, але потім все Петро прислав туди війська. Спочатку Кондратій вбив там Юрія Долгорукова і перемагав, але втопили все в крові і спалили Бахмут, як зараз, розумієте? І це символ абсолютно антимосковії, антиросії. І тому партія «Свобода», щоб ви знали, коли вони <laughs> мене запитували, а що б нам в Бахмуті, де б нам знайти? І вони починали всі свої заходи біля Кондратія Булавіна. І вони йшли з факельної, це смолоскипна хода була під музику Машингверії, от то, що ви чули, якраз від Кондратія Булавіна. І це потужний символ антимосковії, антиросії, яка вже попалила Бахмут. І тоді фактично Бахмут був Рубіконом цивілізації. І зараз. І це дуже важливо. А ще я хочу сказати, що от ми говорили, от ми знаходимося зараз в Меккі Богдана Лепкого. Це Богдан Лепкий, який не просто, знаєте, там Літератор, письменник, поет – це колосальна фігура, яка об'єднала дійсно всю Україну. І ми дійсно от читаємо, що там він, може десь він щось про Донеччину написав, може десь він щось таке, а він писав про Україну. І це є і Донеччина, і Полтавщина, це все є Україна. І я хочу закінчити тим, що я от нещодавно тут отримав гарну книжку «Спогади про Богдана Лепкого», і там на його могилі його колега, десь там літератор, сказав, що Богдан Лепкий говорив, що якщо людина не знає своєї вузької історії, свого рідного краю, і не любить цю історію і край, то він не може не знати і любити взагалі Україну. І оце вузька історія Бахмута і вузька історія Бережан, це от і є вся Україна, і без неї вона не може бути. Дякую.
І наостанок. Ми ще не закінчуємо, але не <clears throat> хотілося закінчувати на такій ноті, хоча це дуже, дуже, це дуже добре, що ми можемо зараз про такі речі говорити, бо про них треба було говорити давно. Але ну так склалося. Закінчити ми хочемо все-таки таким. В понеділок ми відзначаємо своє професійне свято День театру. Українського театру є свої дуже, дуже потужні, дуже потужна історія. І ми, наш театр «Взори», ми завжди намагаємося підтримувати ці традиції. Але на сьогодні, для сьогоднішнього виступу ми вибрали, я написала для свого театру таку казку на основі старої казки. Я вам не буду казати, ви її впізнаєте. Тому що Богдан Сильвестрович Лепкий навіть свою автобіографічну повість сказав «Казка мого життя». Він страшенно любив казки. Він, особливо оця його нянька Яницька, яка виховувала його, як він про неї згадує з ніжністю, які казки вона розповідала, як оця казка зіграла яку роль в його житті. І сьогодні ми також вирішили наш виступ закінчити казкою, привітати всіх з святом, яке буде в понеділок, побажати всім не втрачати надії. Ми не той народ, що може втратити надію чи там десь схилити голову. Ні. Якби ми були таким народом, то ми би не чинили вже цілий рік опір монстру. Мені все подобається та величезна карта Росії, така малесенька карта України. І подивіться, вперся і ніяк. І ніяк. І я думаю, що Бахмут стане йому таким, знаєте, це буде його кінець.
Кісткою в горлі.
Так, кісткою в горлі, най буде. Отже, прошу артистів до Виступу. Не переживайте, все добре, все гарно. Я вам скажу, чому я переживаю. Переживаю через те, що ми так само, як і всі, маємо ті ж самі проблеми. Найбільша проблема наша – це ті сирени, які забирають від нас години. Театром дистанційно займатися неможливо. Театр – це є емоція жива, це безпосереднє спілкування і трошки нам мало завжди часу, щоб зробити так, як ми хочемо. Але я думаю, що ми зараз зберемо всі сили, а як ви нам поплескаєте, то ми взагалі. Правда? Отже,
Весь світ театр, а люди в нім.
Актори! Цю фразу кожен чув із вас не раз.
В житті ми граємо усякі ролі, події різні, різний час.
Сюжети п'єс саме життя складає.
Бувають і
Комедії, драми.
і
І не завжди добро перемагає. Пригоди різні відбуваються і з нами. Та істину ви маєте збагнути. Тут випадково нічого не буває.
І будь-який спектакль життєвий обов'язково нас чогось навчає.
От і сьогодні дійство вас чекає.
Чи то бувальщина, чи вигадка, хто знає.
Не будем змушувати вас чекати.
До вашої уваги Хвеська язиката.
Кажуть, різні пригоди й прикрості трапляються, якщо в когось язик за зубами не тримається.
Саме тому чоловік зайвого не скаже, а коли вже щось і знає, виду не покаже. Щось питаєш, він мовчить, скригоче зубами, не витягнеш з нього слова жодними кліщами.
Інша справа ми. Жінки! Ніде правди діти. Ти нам їсти не давай, дай поговорити.
Ой, кумасю ріднесенька, що я вчора чула.
Що?
А потім те і се, ніщо не забула.
А кума другій кумі, а та третій, п'ятій, сьомій, восьмій, а та вже розкаже й десятій.
Незабаром все село гуде, наче вулик. Та Чого не треба знать?
Усі всі почули.
Усі почули.
Що ж поробиш, як таку натуру маєм? І секрети в таємниці довго не тримаєм.
А ось іноді, бува, зайве слово скажеш. І на голову свою справжній клопіт маєш.
Ой, кумасю, я тобі зараз таке розкажу.
Нема гірше отого чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо жінкам. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що їй чоловік не скаже, усе своїм довгим язиком розплеше. Що їй чоловік тільки не казав. І прохав, і вмовляв, і сердився, нічого не допомагав.
Навесні орав я поле, воли в мене добрі, плуг широку скибу беруть. Так раптом хрясь, аж воли стали. Я до плуга, думав камінь. Не повірите, горнятко повне грошей. Як, думаю, такою новиною з Хвеською не поділитись. Хвесько! Хвесько, чула?
Чого тобі?
Ти собі нове намисто хочеш? Коралі?
Хочу.
А нову хусточку?
То за що ти купиш? Де ти гроші візьмеш?
Ти тільки нікому не говори. Горнятко плугом виорав. Повне грошей. Тепер заживемо. Тин полагоджу, нові чоботи тобі куплю. Ах, заживем!
Ти бач, яке диво! Сказати кумі. Хіба ж то Одарка селом рознесе? Я її давно знаю. Ні, раз муж велів нікому, значить нікому. Одарко! Одарко! Доброго дня!
І вам, кумасю, доброго.
Ой, у мене така новина, що й на язиці не втримаю.
То кажіть уже.
Мій Петро горня виорав.
Теж мені дивина. Кому здалося те череп'я?
А теє череп'я, щоб ви знали, повне грошей.
Справді?
А чи стала би я рідній кумі вибріхою? Коралі купить, Тільки нікому не кажіть.
Та я могила. А коли бреше Хвеська? Та в неї ж язик, як помело. А коли не бреше? А коли й справді Петро гроші виорав плугом? Оце так новина. На все село. Та що там на село?
Одарко, Одарко. Оглухла чи що? Чого обід не готовий?
А тобі лиш би добре поїсти. І зовсім нема тобі діла, що в селі коїться.
Та що ж там таке коїться?
А таке. Петро Хвеська виорав плугом жбан, повний грошей.
Це тобі Петро сказав.
Ні, Хвеська під великим секретом.
Зрозуміло. Піду краще їсти вчорашній борщ.
Не віриш, то й не треба. Катерино! Катерино!
Чого від роботи відриваєш?
Як почуєш новину, то тебе вже ніяка робота не вчепиться.
Та кажи вже, що там за новина?
Хвеськин Петро виорав плугом макітру отакенну повну грошей.
Тю, знайшла кому вірити. Хвесці. Вона ж кроку не ступить, щоб не збрехати.
Ну, як собі знаєте, та коли Хвеся в нових черевиках, спідниці та коралях попід руку з Петром до клубу на танці прийде. Що ви тоді скажете?
Ну, не клопіт тобі на здорову голову. Варко, Варко.
Чого тобі, сусідонько?
Хрест святий. На нашому кутку завелися багачі.
Та це хто?
Петро з Хвеською.
Петро? Та у нього живіт до спини прилип. Більше Хвеську слухайте.
Баняк, повний баняк грошей, срібла. Петро волами виоре. Хвесці купить спідницю та коралі. Ви тільки мовчіть, то під великим секретом.
Та нащо мені чужі гроші? Почула і забула. А то ж правда, а мій Степан оре-оре та одна земля. Степане!
Степане,
Чого тобі?
треба знать, де орать.
А ти чого до мене взялася? Чи я за плугом ходить не вмію? Яка муха тебе вкусила?
Не там ореш, он Петро знає, де скибу вивернути.
А що?
Та плугом скарб виорав, повний лантух грошей, та все золоті червінці. Кажуть люди, і хату нову поставлять. Пани.
Так уже й мішок.
В руках не донесеш, на возі вестиме. Люди не збрешуть.
Здорова була, сестро.
І тобі не хворіти, брате.
Я це йду собі мимо та думаю, яка то у моїх родичів господа гарна. Що не кажи, а добрих хазяїв видно здалеку.
Ну, з Божою поміччю.
Ну, чи з Божою, чи не з Божою. Хотів у вас грошей позичити, коня купити. Кажуть, що ви люди дуже багаті.
Ми? Та звідкиля у нас стає багатство?
Та все село гримить, що Петро гроші везе. Повний віз.
Віз і все гроші, а мені не сказав? От вража личина.
Кому ж то розказати? Може, Одарці? Та вона вже знає. Може, Наталці? Та вона вже теж знає. Кому ж то розказати?
О, кумцю, а куди це ви так біжите?
Що, що?
О, то ви ще не дочуваєте. Старість, кумцю, старість.
Що? Хто тут про старість би співав? Та я на 2 роки молодша від вас.
То кажіть, куди так бігли?
А ви й справді нічого не знаєте? Та як то така новина попри вас пробігла?
А хто сказав, що я не знаю? Знаю, але обіцяла мовчати. Я ж отримала цю інформацію під великим секретом.
Яким ще секретом? Та вже все село знає, що Хвеськін Петро горня грошей виорав.
Яке горня? Та там макітру отакенну.
Горня, що ви знаєте, мені сама Хвеська сказала.
А мені Хвеськина кума Наталка.
Та то вона й заздрості. Горня!
Та макітру!
Горня!
Макітру!
Бачили.
Ну так де віз?
Який такий віз? Я пішки з поля.
А, тепер він не знає. Тут прикидається. Заховати вирішив. А от кого? От кого? От своєї законної жінки.
Законної.
А Бог що говорив? Щоб все, де муж та жона, порівну.
Та ти про що?
А про золото село збрехати не дасть?
Не.
Не дасть. З поля, кажуть, на возі виїхав, повному червінців, а до хати не доїхав. От так господар. Признавайся, песиголовцю, де воза дів? У шинок за борги віддав, а мені соловейком щебече, хусточку задрипану купить.
Коралі, спідницю.
Та на тому возі грошей на дворець стало.
Думаю, Хвесько, що нам і справді треба воза.
Нарешті.
Замість коралів.
Як?
Щоб твого довгого язика по селі возити.
Сиди, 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 я снимаю просто.
Сподіваємось, ми вам догодили.
Сиди, сиди, сиди.
І настрій покращили.
І розвеселили.
А тепер прошу акторам поаплодувати.
І не треба для цього долоньку бувати.
І як казали наші дуже глибокі предки, отримали ми видовища і просимо тепер не погордувати нашим хлібом. Бо вечорниці, що ж вони без пампухів та без узвару, правда? Ніхто нікуди не йде. Ми легенько включаємо собі музичку, розставляємо крісла і заносимо стіл з нашими всяким різним. Хочу вам сказати, що все це надбали наші юні працівниці нашого закладу. Так, всі дівчата. Так, що сидите? Швиденько тако крісла на бік, на бік. На бік, на бік. Швиденько. Ви ж пампуха хотіли ще на
Я приготовлю. Ну что, не